Друзі, давайте розпочнемо сьогодні з запитання до вас. Ви ж всі знаєте пісню «Чорнобривці», так? Чорнобривців насіяла мати і так далі. А хто написав цю пісню? Або вона народна? Як ви вважаєте? Ну добре, <laughs> даю відповідь. Музику написав композитор Володимир Верменич, а слова поет Микола Сингаївський. І це все сталося в 1960 році. Тобто це приблизно 45 років тому. І за цей час вона стала народною піснею. Ніхто не пам'ятає, мабуть, і не чув ніколи цих двох величних людей. Через ж таку музику написати, це треба бути дійсно великим музикантом. І слова ж які гарні, боже мій. Так от, на днях, здається, вчора, був концерт в Києві Ніно Катамадзе. Це грузинська співачка, джазова співачка. У неї голос просто дивовижний. Це просто, неймовірно. І вона співала цю пісню. Люди добрі, вона так співає, що вся душа <laughs> тремтить. Звичайно, вона в такому джазовому жанрі це робить. Це неймовірно. Для того, щоб послухати це і отримати лінк на цю пісню, будь ласка, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, який також називається, нарешті вже, КультурUpdate. Я його перейменував, повернув таку назву, яку я хотів мати. І так, хочу подякувати всім тим, хто мене підтримує. От, а хто хоче підтримати, ви можете знайти можливість через безпосередньо там є, буде під відео рахунок, чи вподобайкою, чи можна комусь порекомендувати. Це як уже вам, як ви вважаєте, потрібним. Це мене звуть Yuri Besarab, це передача КультурUpdate, як ви зрозуміли. І сьогодні ми поговоримо про кілька речей. Вірніше, ми вже почали з мистецтва, да, з джазового мистецтва і з Ніно Катамадзе, яка ніколи не співала російською мовою. Уявляєте? <laughs> Ніколи. От. Да. Так от, а крім цього, мені хотілося б пару речей, які нам потрібно зробити, апдейт зробити по деяким речам. Це по науці. По-перше, Почнемо з якого зараз? Да, почнемо, мабуть, з очей. Це буде важливіше. Як відкоригувати свій зір? Хто хоче носити все життя окуляри або взагалі хоч частину життя окуляри? Ми носимо окуляри, тому що ми не бачимо добре. Тому що у когось або близькозорість, а в когось далекозорість. Так от, буквально, публікація сьогоднішнього дня, я знайшов в одному електронному такому науковому журналі, вони говорять, що знайшли цікавий дуже метод, дуже надзвичайно неординарний, як лікувати якраз оцю короткозорість або далекозорість. Дивіться, що відбувається. У нас є рогівка на очах, і вона має певну форму. І це вперше от світло, те, що ми бачимо, потрапляє в нас, <laughs> скажімо так, потрапляє в око, на рогівку. Потім цей сигнал йде <clears throat> далі на сітчатку. От. І потім уже потрапляє нам безпосередньо в наш мозок. Тоді ми вже зчитуємо інформацію, бачимо і відчуваємо навіть нашою душею. Особливо, коли дивимося гарні картини. Так от, а як виникає хвороба? Це коли багато є хвороб, але от якщо ми візьмемо тільки короткозорість і далекозорість, то зміни відбуваються в самій рогівці. Тобто вона починає деформувати, деформація невеличка відбувається в ній. І класично використовували, останнім часом, скажімо, останніми там 10-15 років використовували лазерне лікування, називається ласік, методу лазерну. І там все рівно потрібно було для того, щоб обрізати якісь речі, вирівнювати, потрібно було відкидати частину цієї рогівки, що саме по собі є дуже важливим матеріалом для нас. Нова метода передбачає, дивіться, <laughs> до чого вони додумалися, просто надзвичайно цікаво, що на рогівку саму накладають щось таке схоже на лінзи. Причому це платинові лінзи. І цю ж платинову лінзу використовують як такий електрод, за допомогою якого можна надіслати певні сигнали, електросигнали низької частоти, і від цього змінюється, трішки змінюється, буквально на якісь там, на хвилину, на пару хвилин змінюється сам склад, підвищується кислотність в самій цій рогівці, і вона стає такою, як пластилін. В смислі, її можна трішки формувати, впливати на її форму.
І оця якраз платинова форма або рогівка, або лінза платинова, через яку дають цей сигнал, вона і є формою для того, щоб рогівка стала в нормальну форму. Бо вона стає такою, як пластичною, і може набрати цю форму цієї лінзи, яка є правильною формою. І фактично не потрібно нічого відрізати. <laughs> Не потрібно ці дорогоцінні клітини з ока забирати чи щось там ще їх мучити. От. Звичайно, поки що експерименти тривають в лабораторії. Вони навіть не перейшли до широкого використання. Там потрібно, я не знаю, яка має бути доказова база для того, щоб дійсно про це говорити серйозно. І дійсно, щоб дозволили це як метод лікування. Але це вже працює, вони вже випробували. Якщо це працює на тваринах, на рогівці тварин, то швидше всього це буде працювати на рогівці людей. Тобто через деякий час, <laughs> я не можу вам, звичайно, обіцяти 2, 3, 5, 10 років. Але ми з вами, можливо, ще застанемо той період, коли ми зможемо знімати окуляри, і в нас оцього всього жаху, в смислі того, <laughs> що ти не бачиш, наприклад, я на коротку дистанцію багато нічого <laughs> не бачу, звуки, не звуки, а букви розбігаються. Ми зможемо, і ви, і я, і ми всі інші зможемо, сподіваюсь, таким поступом людства, поступом науки скористатися. Ну, а можна було б ще про одну новину поговорити. Зараз я відкрию її. Зараз, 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 де вона? Коротко, хоча б, коротко, пару хвилин. Ага, окей. Ще цікава була новина наукова останніми днями про те, що шлунок наш працює в певному ритмі. І хочемо ми чи не хочемо, кожні там 20 секунд він отак чик, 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 чик. Навіть якщо йому не потрібно нічого переварити. Він стискається, розтискається, стикається, розтискається. Така його робота. В нашому шлунку дуже багато, велика є частина нейронів, точно таких, як у нас в мозку. Їх стільки, що їх трішки менше, мабуть, ніж в нашому мозку, в нашому шлунку, але їх дуже багато. Так от, цікаву річ знайшли, що якщо наш мозок працює дуже надзвичайно синхронно з оцим ритмом скажімо, шлункового мозку, ми почуваємо себе погано. Уявляєте, що? Тобто це було проведено на багатьох людях. Вибірка була дуже великою. А там, де навпаки, де робота мозку не синхронізується так от дуже, ретельно з ритмом шлунку, тоді, навпаки, людина перебуває в нормальному настрої, може нормально працювати і так далі. Вчені не знають, який висновок з цього зробити. Через те, що все здається, ніби мало б бути навпаки, в зворотньому напрямку. От. І ми можемо тільки з вами будувати якісь такі гіпотези, думати про те, чому так. Можливо, в певних випадках, коли ми або сильно хочемо їсти, і тоді сигнали надзвичайно, це вже чисто мої такі гіпотетично, я так думаю, або в тому випадку, коли людина хоче, дуже хоче їсти, дуже голодна, і починається синхронізація роботи шлунку з роботою мозку, можливо, в таких випадках, такої надзвичайно великої, високого рівня синхронізації, мозок починає, скажімо, працювати гірше. Людина перебуває в тяжкому стані. Ну, звичайно, коли голодний, <laughs> відповідно, да, будеш в такому стані. Або, можливо, як наступний варіант, як протилежний зовсім, це коли людина зовсім надзвичайно переїдає. От, і, можливо, в тому випадку теж це вимагає дуже великої концентрації роботи мозку для того, щоб він якби допомагав навіть ще й шлунку працювати ефективно. Можливо, такий ще варіант. От я бачу тільки такі дві опції. Якщо у вас будуть якісь інші думки, то я, звичайно, вас запрошую. Можете поділитися в своїх коментарях. Ну ось. Хай вам щастить.